Доброго дня. Сьогодні хочу показати, прийшла мені вчора посилка, такий респіратор з Китаю. Хочу показати, який, який він і що тут на нас. Такі фільтри, то якісь запасні. Вийми, вийми з цього. Ось така маска. От. Тут з'єднуються фільтри. І така хороша буде штучка для того, щоб не травитися нам. От. Ще, що я хотів, до чого я веду? От є такі фільтра. Ота, бачите, жовта така обоймочка. От. Вона, якщо будете, хтось може схоче виписати отакий респіратор із Китаю. Тут я заплатив за нього майже десять доларів. Вони в нас, якщо взяти нас, виписувати їх по інтернету, то десь буде з доставкою десь біля двох з половиною тисяч. Я дивився в інтернеті. А то доставка безплатна. От. І за нього тільки заплатив біля десяти доларів. дев'ять з копійками. От. Але я до чого веду? Хочу показати вам, може хто буде виписувати, як, як правильно виписати, щоб не, не виписати що-небудь. Бо тут а, зараз ми покажемо. Давай сюди. Я буду показувати зараз отако. Ото та маска, і отут внизу є три таких маски. Ото. Ото тако беру, якщо нажати на ту першу, от бачите, тут ото така коричнева та обойма в фільтрові. І тут написано ото від чого. Ну, я тут не прочитаю. От, але то є такі фільтри, вони і від пилі, от, може бути. Другий, отакий зелений, бачите? От зелений. І тут теж написано, від чого воно захищає. І цей перший от жовтий. От жовтий такий, як в мене. От. Жовта така обоймочка. А тут вона от пише, Від пестициди. О. Якщо я то все не прочитаю, то я таки прочитав, що пестициди. Значить, він наш, той, що нам треба. Ото з жовтою обоймочкою. А ті можуть бути від якоїсь пилі, від ще чогось, так, щоб не, не, не запутатися вам, не купити що-небудь. Воно може бути і китайське хороше, але хтось подумає, що не зверне увагу от на те. І візьме від пилі, і скаже, що пропускає десь там і смердить, і не чути. То і не, і не, він не може поняти, що воно до чого. А от то, то іменно з жовтою тею. Ото є від тих пестицидів, які нам треба. Ото я конкретно до чого я вів. А тепер ще я купив отакий, ну, один виноградар рекомендував отакі костюми. Він сто шістдесят гривень. Я його взяв, але ж, як я подивився, то він дійсно там агроволокно якесь. Він, видно, що одноразовий, такий десь, там, якщо його намочиш десь, що він може і розлізтися, певно. Але ж я взяв так. А тепер мені ще привезли от з європейської країни от одної. Отакий. Візьмемо, зараз ми розпечатаємо, не розріжтки його тут. Так. О, то є зовсім інакший матеріал. Бачите? Зовсім інакше. О, навіть його такого візьмете, він, його можна стирати скільки хочеш, буде вічно. Отакий комбінезон. Тут ще складений там. От. Ну, звісно, і ціна тут, соответственно, воно теж. Дай ну ту, ту коробку ту. Теж тут пише, що то виробництво Китай. Китай, але ж, але ж то чи, чи бренд, чи, чи під заказ на європейську державу. Ну, коротше, тут пише от Франція.
Десь чи, чи робилося для Франції, чи, чи який бренд французький, не знаю. Ну, коротше, що то є, видно, що якість. Ну і коштує, правда, він проти того, ну тих десь можна сім-вісім купити таких замість цього одного. Отакі справи. Я ото в основному хотів показати людям, може хтось хоче виписати, то, то цей треба жовту цією обоймою. Тут, і тут ото є написано, ви хто може хто перекласти чи що, то тут пише, для чого, котрий буде. Тут ціна п'ятсот чотирнадцять гривень, але то вже на другий. Якщо перший раз виписуєте, то там ціна зовсім інакша. Там, я як перший раз таки виписував, то, то тут до десяти доларів. А то десь біля чотирнадцяти доларів. чотири долари вони на перший раз скидають. І безплатна доставка. От тут все, що я хотів чого довести. Все, пока.